Полковник Кириченко сказав, що у вас є вакансія системного адміністратора. Я згодна. Це краще, ніж в тюрмі. Мені світить три роки за кіберзлочин.
Кіберзлочин. Ти хоч розуміла, що робиш, коли хакала сторінку цієї мережі магазинів і писала всі ці дурниці?
Це не дурниці. Весь світ давно відмовляється від натурального хутра. Бо тварин на звірофермах жорстоко вбивають, а люди, які продають ці шуби, справжні вбивці. Я можу показати відео, де вбивають лисичок. Я плакала.
Та ти хоч розумієш, куди ти потрапила? У цьому підрозділі ми щодня будемо мати справу з педофілами, наркоманами і алкоголіками. З жінками і чоловіками, які таке виробляють зі своїми дітьми, що тобі в найстрашнішому сні не насниться. А ти про страждання лисичок?
Люди найгірші хижаки. Тому я люблю тварин.
А от в цьому, вельмишановна Уляна Біляк, я згодна з тобою на всі сто. Але я не думаю, що ти підійдеш нашому підрозділу.
Ваш син, Інга Миколаївна, належить до закритої групи в одній із соцмереж, де продають травичку.
Наркотики? Мій син?
А ваша донька регулярно грає в онлайн-казино. Спитайте своїх дітей, якщо мені не вірите.
Не вірю. Все, розмова завершена.
А ви розлучаєтеся зі своїм чоловіком, хоча й приховуєте це. Добре, що у вас хоч прізвища різні.
Так, все досить. Я беру тебе на випробувальний термін.
Дякую, я не підведу.
Але якщо облажаєшся, то підеш відбувати законне покарання. І запам'ятай, щоб ніколи не сміла лізти в мої особисті справи.